І вона торгує квітами на вокзалі, кисень за шахтами, солодкий від сонця та ягід. потяги завмирають на мить і рушають далі, військові їдуть на схід. І ця територія виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї виявляється, хочеться чіплятися зубами, що для любові виявляється достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина. Вони приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується Батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату, формується світло й темрява, складаючись разом, літнє сонце перетікає в зиму, все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне зрозуміти, що все це діється. Ця її пам'ять формується втіха в цьому місці, де народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати немає кого, вона засинає.